Дуже багато наших військових постійно виборюють нашу незалежність, і ми розуміємо, наскільки цінним є цей вклад. Військові є різноманітні. Це є і ті, хто безпосередньо займають якісь позиції, і ті, хто дбають про наших військових, аби вони залишалися живими і здоровими. І сьогодні ми маємо за честь поспілкуватися із бойовим медиком. Це медик батальйону «Госпітальєри», і це Костянтин Герцик. Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Костянтин, розкажіть, перш за все, як давно ви у військовій справі, як давно ви є бойовим медиком, чому вирішили обрати таку нелегку професію?
Ну, почнемо з того, що до повномасштабного вторгнення я вже був медиком, і просто сучасні сучасна ситуація, вона диктує трошки інші умови, і якби я зрозумів, що більш актуально і більш доцільно мені буде використовувати свої навички саме в умовах бойових дій. До батальйону я приєднався в квітні, а до цього займався в цивільному житті навчанням цивільних осіб, навчанням військових, ну і саме працював медиком, але просто в цивільному житті.
Дозвольте тоді поцікавитись, яку медичну спеціальність ви мали і де працювали.
Я займався всім, що стосується невідкладних станів, працював на швидкій допомозі і, відповідно, і навчав людей надавати невідкладну допомогу, яка потребує до швидкої допомоги. Тобто я знаю, який етап, на якому етапі я працюю, і я знаю, що дуже багато є травм і ситуацій, коли люди можуть не дожити до швидкої. І тому от я хотів, щоб ці ланки, вони в нашій країні працювали. Ну і саме тим я зараз займаюся на фронті, тим, що я рятую наших захисників та захисниць, саме як ланка медичної евакуації, тобто коли є поранений захисник або захисниця наша, її нам доставляють його, і ми вже всіма силами засобами транспортуємо до найближчого лікувального закладу, до стабілізаційного пункту або до госпіталя, в залежності від там ділянки фронту або умов.
Наскільки відрізняється робота медика не у зоні бойових дій від медика у зоні бойових дій? Ви працювали довгий час як медик швидкої допомоги і потім уже під час повномасштабного вторгнення безпосередньо в зоні бойових дій. Наскільки це відрізняються, ці дві сфери?
Я вам скажу, перша така суттєва різниця – це саме психологічний настрой, тому що ти працюєш, коли в цивільному житті, ти знаєш, що в тебе є певне забезпечення, в тебе є постраждалі, в тебе є там час доїзду до лікувального закладу, лікувальний заклад, команда, яка з цим все працює. Тут же ти можеш розраховувати на більше свої сили, не завжди в тебе буде відповідність між кількістю поранених і кількістю забезпечення, яке є. В будь-який момент ситуація може змінитися, що твій час евакуації може змінитися там, умовно, з півгодини до двох годин через Зміну ділянки фронту, зміну активності бойових дій. В будь-які моменти також може стати пораненим, тому що ніхто не застрахований. Те, що в нас там на машинах деякі є маркування, що ми медики, це не рятує нас від снарядів, від осколків та вибухів, які будуть біля нас. Ну і взагалі доводиться працювати інколи в таких більш, скажімо так, стресових умовах, тому що в цивільному житті ти не працюєш в повному екіпіруванні, з бронежилетом, в касці, і там тобі не доводиться постійно дбати, оглядатися, щоб щось не змінилося навколо.
Ви нещодавно були на ротації в Бахмуті. Е, якщо можна, якщо можете озвучити якусь інформацію, тому що ми знаємо, що то дуже непроста ділянка фронту, там зараз ведуться активні бойові дії, так, і дуже гаряче.
Активні бойові дії.
Як там вам ем, вдалося по, попрацювати і яка нині там ситуація?
Я думаю, ситуація, ну, ні для кого не секрет, всі бачать із різних джерел, яка ситуація там зараз на цій ділянці.
Зокрема, в той період, коли ви були там.
Неправильно казати, що тільки там зараз запеклі бої і важка ситуація на фронті. У нас весь фронт, фронт роботи потребує певних кількості військовослужбовців, певних там, ну, активних бойових дій. І знову ж таки, так, неправильно буде казати, що от тільки в цій локації от у нас було там, наприклад, там якась особлива робота, тому що роб-, наша робота як медиків, вона має бути завжди на всіх ділянках фронту, фронту в будь-який час.
Сватова Кремінна зараз активно обговорюється.
І от саме в цю ротацію, яку я був, ми також виконували певні, скажімо так, важливі задачі для наших захисників та захисниць, як і на попередні наші виїзди.
Взагалі, як тримаються там хлопці, який у них настрій? Ми знаємо, що взагалі у військових, звісно, що чим ближче вони до нуля, тим більш вони <laughs> загартовані. Взагалі, як тримаються наші хлопці там?
Настрій бойовий, наші всі хлопці, які на позиціях, вони готові днями і ночами <laughs> нищити ворога і вганяти його з нашої землі. І це особливо помітно, коли до них приїжджаєш, там спілкуєшся з ними, вони кажуть, що от, от, от ще трохи, і от ми зараз всіх виженемо звідси. От, от дайте нам ще от часу, дайте нам ще ресурси, і ми от всіх переможемо. І це не може не радувати, тому що ти бачиш запал в очах, і, знаєте, це така реакція, яка передається, скажімо так, по ланцюжку. Тобто ти е, такий заряджений, приїжджаєш до, до позиції, бачиш цей запал в очах і далі несеш його до інших людей, і це все передається, і, відповідно, ну, хочеться далі працювати на благо нашої країни.
Дуже важливо, щоб це чули тут, в тилу люди, але дуже хочеться, щоб, знаєте, не було такого обернено пропорційного ефекту. Тобто, якщо там хлопці заряжені емоційно і, і зброєю, то тут не означає, що повинні люди розслаблятися. Тобто, от все ок, вони там справляться. Ні, чим більше у них ось цієї мотивації до боротьби, тим більше і у нас повинно бути м- запалу до допомоги Збройним силам України і там роботи на своєму фронті.
Я вам скажу, треба розуміти, що скільки б не були там досвідчені, активні, заряджені люди на позиціях, все одно вони потребують певного відпочинку, ротації, там, заміни. І наша одна з основних задач, яка є у нас, от, коли ми знаходимося десь там подалі від ділянки фронту, в тилу, це відповідно допомагати їм і самому готуватися. Тому що рано чи пізно кожному з нас доведеться так чи інакше прийняти участь в захисті нашої держави. І краще цей час, який у нас є зараз, витратити на те, щоб бути готовим, ніж просто якби очікувати, що все буде добре і нас це не стосується.
От,
Тому що оборона держави – це, я, я вважаю особисто, що це відповідальність кожного громадянина.
от стосовно цього запитання, чим ви займаєтесь між ось цими ротаціями в зони бойових дій? Коли ви перебуваєте ось тут в Вінниці, зокрема, що входить в ваші обов'язки і що, власне, ви по бажанню або ж по, ну, по професії виконуєте?
От, саме зараз, от коли ми перебуваємо в Вінниці, між ротаціями вільний час, ми займаємося тим, що ми навчаємо людей, як надавати домедичну допомогу, як рятувати собі життя, як рятувати життя своїм близьким, тому що, на жаль, на сьогодні можна отримати травму таку, як і в військових діях, навіть в цивільному місті. Я думаю, всі ми знаємо про ці несприятливі події, які були у нас в Вінниці та в інших містах, коли дуже багато цивільного населення страждає від, від того, що, на жаль, на жаль, у нас ракетні обстріли долітають далі навіть до далеких від ділянки фронту міст.
Від обстрілів, так.
І от ми займаємося тим, що ми людей вчимо, як рятувати собі життя до приїзду швидкої допомоги, до приїзду інших кваліфікованих особ. І от що треба робити в перші хвилини. І ці знання дуже часто вони в подальшому актуальні для тих людей, які з цивільного життя мобілізуються, ідуть далі служити військовослужбовцям, і вони вже мають певне таке підґрунтя для того, щоб рятувати життя собі, своїм побратимам. І, відповідно, це все збільшує якби і виживання наших військ, і взагалі компетенцію їх як військовослужбовців. Тому я вважаю, що такі знання взагалі вони мають бути у кожного громадянина.
Обов'язковим навиком. Обов'язковим.
Я вважаю, що це взагалі треба, знаєте, як звичку закладати навіть з дитячого віку. Тому що, на жаль, швидше, ніж ми самі собі надамо допомогу, ніхто до нас не прийде. Це така сурова реальність на сьогодні.
Наскільки я також, ми вже раніше відкривали цю тему в ефірах, про те, що ваша організація, ваш саме ветеранів, ви не лише допомагаєте іншим людям навчитися надавати медичну допомогу, також ви надаєте можливість роботи саме для ветеранів, які вже пройшли зону бойових дій і наразі не можуть служити і захищати свою державу. Розкажіть більше про це, нагадайте нашим глядачам.
Так, все вірно. Розумієте, у нас дуже багато зараз хлопців-дівчат, які отримають поранення, і так чи інакше вони вже не зможуть повернутися до активних бойових дій. Але це не значить, що такі люди вони не зможуть продовжувати нести користь для своїх громадян, для своїх побратимів. І дуже часто це стає таким от переломним моментом в їх житті, тому що вони хочуть бути корисними, вони хочуть бути дотичними до виконання якихось задач, але вони вже фізично не можуть це робити. І от одна з таких наших місій – це таким людям дати можливість проявляти себе, реалізовувати свої навички, свої знання і шляхом інструкторської діяльності. Є військовослужбовці, які отримали поранення, і вони вже не придатні до військової служби. Але вони мають певний досвід, і вони цей досвід можуть передавати багатьом людям, які в подальшому або підуть служити, або залишаться на цивільному житті, але ці знання також їм будуть корисні. І от наша основна задумка – це от таких людей об'єднати разом в ком'юніті, об'єднати їх біля себе і забезпечити їм таку діяльність.
Ком'юніті досвід ветеранів.
Так, да, наша організація називається «Досвід ветеранів», і от саме на сьогоднішній день основна її, скажімо так, напрямок роботи – це інтеграція ветеранів в цивільне життя шляхом інструкторської діяльності. Тобто, якщо є ветеран, який хоче в подальшому бути корисним, хоче, не знаю, якось знайти навіть собі місце, тому що дуже багато людей, вони навіть не знають далі, чим займатися в цивільному житті. Він був професійний військовий, а що робити в цивільному житті дуже багато це.
Багато з них з чотирнадцятого року ще й вони півжиття вже
Так, і ці навички, які вони отримали на фронті, вони не можуть їх реалізовувати в цивільному житті. І от ми таким людям допомагаємо знайти своє покликання, допомагаємо їм е, знайти робоче місце, ми даємо їм робочі місця, ми навчаємо їх, за, ну, якщо це потреби їм, і працюємо з ними разом.
От стосовно <clears throat> ось цього військового буття і цивільного. Особисто ви, чим плануєте займатися після перемоги? Чи повернетеся в цивільну медицину, чи будете робити те, що пов'язане з військовою справою?
Це дуже таке е, цікаве питання, тому що м, я для себе не розділяю от, е, період, от колись там буде щось після, після перемоги. Я для себе вирішив, що треба вже навчитися будувати модель нашої країни тут і зараз, тому що дуже багато я знаю людей, які відкладають свої справи там на після перемоги. Вони зараз не живуть, вони просто чекають оце, от, знаєте, оцю кома... ко...
перечікують.
да, оці, оцю команду, що от буде перемога, і то потім я буду реалізовувати всі свої плани. Ні, треба вже е, всі свої задумки втілювати в життя, тому що наші хлопці, наші дівчата, які захищають нас сьогодні, вони це роблять для того, щоб наша країна далі існувала, щоб наша незалежність вона розвивалася і щоб ми як нація піднімалися. Якщо ми будемо просто перечікувати, то суть їхнього подвигу буде знецінюватися. Я для себе вирішив, що я так чи інакше буду продовжувати свою діяльність, незалежно на ротаціях я чи тут, я буду намагатися підтримувати наших військових, навчати далі як військове населення, так і цивільне, тому що ну, я вважаю, що кожна цивільна особа зараз так чи інакше, рано чи пізно, вона стане військовою.
І я зараз вже можу повпливати на те, що в загальному масштабі рівень нашої професіональної армії він буде збільшуватися. Чи повернусь я до цивільного життя? Ну, я так чи інакше зараз я якби на цивільному житті, але так чи інакше ну, дотичний до бойових дій.
Ну, насправді дуже цікава розповідь, і ми розуміємо, що завдяки таким людям наші захисники, перш за все, залишаються здоровими, врятовані їхнє життя, і завдяки тому, що такі люди навчають і цивільних людей, інших надавати першу домедичну допомогу, також можна врятувати дуже велику кількість людей. Ми бажаємо вам вдалих ротацій і вдалої, звісно, ще діяльності ветеранської. Нагадаємо, що у нашій студії був Костянтин Герцик, це бойовий медик медичного батальйону «Госпітальєри».